Доброго вечора, любі мої друзі каналу мого і забігайли на мій канал. Що я хочу зараз сказати? Ну, вже трошки заморилася за сьогоднішній день відволікатися на відповіді, що а Путлер сказав ось так, а Путлер сказав ось так. Ну, мені все рівно, що різна херь розповідає. Ну, реально. Розумієте? Ну, вірте Путлеру, якщо він сказав, що це за міст. Мені дивує мене те, що вас не бентежить питання, а чому Кремль так довго мовчав на те, що швидко ЗСУ визволяють і повертають наші землі? Чи ви думаєте, що це Кремль прощає нам? Чи ви думаєте, що Кремль прощає те, що Європа сказала, що а, хрен з ним, що немає там, що не дадуть, чи проблема буде з газом в Україні? Ми дамо вам газ, ми підтримуємо вас. І у вас ще є енергетика, якою ви можете також отаплювати, обігрівати людей. Ви думаєте, Кремль це може простити? Ви думаєте, Кремль не захоче тиснути, щоб ми відчули, наскільки нам без них погано? Тому що якщо Україна переживе спокійно, без проблем це, значить інші країни, які сьогодні поводять себе трусливо, на слідуючий рік просто заб'ють і покладуть на Кремль. Але ні, ви чіпляєтесь для того, щоб зробити мені якесь там зауваження і так далі, щось я там не дочула, не добачила, неправильно догляділа. Я правильно все доглядаю, любі. Ви навіть не уявляєте, скільки я бачу всього і скільки я не сюди не розповідаю, тому що це вас не стосується. І повірте, воно збувається. Моє бачення таке, що вони б'ють, тому що не можуть зараз і розуміють, таким чином хочуть нас зупинити, що ми вже там практично ми доходимо до Донецька і йдемо визволяти Херсон, що дуже їм дорого. Таким чином вони нас зупиняють. Те, що оголошується по телебаченню і нам на канали, в YouTube, вільна інформація, не означає, що таємна інформація не передається нашому керівництву. Ну, щось на кшталт там «Еще раз пойдете деревню вызволите, будет вам еще взрыв». Розумієте? Русня – це ублюдочне плем'я. Вони будуть робити так, як їм заманеться, причому без жалю. Але не треба за міст і підтверджувати, і мене звинувачувати в те, що я там щось не догляділа, бо ви повірили Путлеру. Ну, все. До речі, ті, хто мені там пишуть, ви мені лайк поставили за роботу? Да, лайк, таке дивне якесь дитяче слово, але ви мене віддячили за мою роботу?
Бо забігайлок дуже багато. Я розумію, що багато з них русні. Там я переглядаю і дивлюся, хто до мене заходить. Ось така я зла.